Уже півтора місяці тривають навчання майбутніх закарпатських поліцейських. Загалом курс занять патрульних складається із восьми тижнів. Шість тренувальних днів, окрім неділі, із восьмої тридцять до вісімнадцятої двадцять курсанти здобувають теоретичні знання та набувають практичних навиків. Зараз вони відпрацьовують вогневу підготовку, вчаться збирати-розбирати зброю та якомога влучніше потрапляти у мішені. Інструктори відзначають, що перш за все складно було подолати психологічний аспект, але курсанти стабільно демонструють прогресивні успіхи.
Успіхи частково ви вже бачили наші успіхи, тобто це в нас нова вправа, і вже при цьому у них влучення, тобто не виходять за третю зону, так, так ми називаємо третю зону в мішені, тобто третє кольцо в мішені. Звісно, були певні моменти, були відповідні психологічні моменти, десь переборювали себе майбутні працівники поліції. Ось вони вже напрацьовують складні вправи з переносом вогню по мішеням і зміною положень.
Крім того, майбутні поліцейські відпрацьовують і тактику. Усі, і дівчата, і хлопці, займаються на загальних підставах, адже майбутня служба не передбачатиме гендерних особливостей.
Вони вже на шляху до того, щоб виходити на вулиці. Процес підготовки триває. Рівень досить непоганий, попри всі наші сподівання. В принципі, займаються вони загалом вісім тижнів, з них шість тижнів тактики.
Через два тижні наприкінці навчань майбутніх поліцейських очікує комплексний іспит. На випробуванні курсанти мають продемонструвати набуті знання та навички із усіх запропонованих тренерами алгоритмів дій.